Ще знаєте, що вам хочу, з чим хочу поділитись з вами? В мене сьогодні настало таке життя, що я не ображаюсь, уявіть собі. Знаєте, ще декілька років тому, десятків, <laughs> десятків, я навіть не знала, що існує інше життя, що можна жити і не ображатись. От уявіть. І мій коханий чоловік, він був, ну, знаєте, да, близька людина – це сама болісна історія, коли через близьку людину ти отримуєш певний біль. Да? Тобто, коли саме близька людина щось може тобі сказати, або торкне твої больової точки, і тебе так просто накриває біль шалений, і образа така, і мені як жалко себе. Ох, я це пережила, насправді. Це було на початку наших відносин, коли ми такі зелені з ним були, коли ми все тільки починали. І ой, <laughs> такі, знаєте, і я вам хочу сказати, я так ображалась, боже мій. Хоча він мене ніколи не поганого слова не сказав. Не, він взагалі в мене, до речі, не матюкається. Взагалі. Мій чоловік і мат ніколи, ніколи не чула. Ми вже з ним майже 30 років разом. Тож до чого я? Якщо він міг мені щось сказати, це було абсолютно адекватними словами. Але, Боже, я вам передати не можу. І я як та, знаєте, сплошна рана, до якої як не торкнися, вона болить, і ти ревеш, і в общем, тобі погано. І от я така була. От уявіть, зі мною було йому дуже важко. Дуже важко. Інший, хто б не кохав, давно вже би ноги в руки і дав би дьору. Ну, це правда. А він, божечки мій, він все терпляче. В общем, я біля нього, мої хороші дівчулечки, зцілилася біля нього. Тому є такі унікальні чоловіки, і вони є, мої хороші, вони є. Біля яких жінки зцілюються, починають розквітати, реалізовуватися спокійно. Бо він мене жодного разу не гнав на роботу, щоб ви понімали. Якщо я йшла кудись працювати, була завжди моя ініціатива. А він казав: сонце, сонце не обов'язково. Займайся дітьми, битом, там, ну, тобі не обов'язково йти працювати. Якщо хочеш, будь ласка, я тебе підтримую. Ми вирішимо питання з дітьми, там то сьо. І він вирішував. І я біля нього могла воротити що завгодно, я вам кажу. Угу.